Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Діти, яка пора року настала? Так, прийшла зима. А пригадайте, що буває взимку? Дерева які взимку? Так, голі, без листя. А погода яка? Холодна, морозна, йде сніг. А вітер взимку який? Холодний, колючий, поривчастий. Діти, сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Дівчинка і синичка». Прийшла холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблунці годівничку для синички і щодня приносила насіння. Синичка кожного дня прилітала до годівнички і чекала дівчинку. Весною синичка сказала Наталі: «Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу сама. До побачення, до зими». Знову зима засипала все снігом. Знов настали морозні холодні дні. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стало пташці. Питає вона в яблуньки: «Яблунько, скажи, чому немає Наталі? Невже вона забула про мене?» Яблунька і відповідає дівчинці: «Ні, не забула. Вона хворіє». Тяжко стало в синички на душі. Сіла вона на гілочці і думає: полечу до дівчинки, треба чимось її втішити. Але де я візьму подарунок? Навкруги ж сніг, сніг, сніг. І тоді вирішила синичка понести Наталі свою пісню.
Прилетіла до її хати, влетіла у відчинене віконце, сіла біля ліжка і заспівала. Одразу стало легше Наталі. І вже зовсім скоро Наталя одужала і зустрілася зі своєю синичкою. Діти, сподобалось вам оповідання? Про кого воно? Так, про дівчинку Наталю і синичку. А як дівчинка піклувалася про пташку? Вірно, вона насипала насіння в годівничку. А що трапилося з Наталкою наступної зими? Так, вона захворіла. Діти, а що подарувала синичка Наталі? Як втішила її? Вірно, синичка подарувала свою пісню.
Діти, а зараз пропоную трошечки пограти. Приготуйте свої долоньки і повторюйте разом зі мною. Ось синичка прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є. Пташка дзьобиком клює крихти і калину, і пшанце, і пшеничку, і смачненьке сальце. Поїла, поїла і полетіла. Ось так гарненько ми з вами пограли.